Никому ничего не должен предоставлять.
Після того, як вас зупинив працівник ДАІ, ви повинні в першу чергу потребувати в нього направлення на лінію, яке підтверджує, що в даний момент він знаходиться на робочому місці. Потім ви маєте повне право потребувати у нього його посвідчення в розгорнутому вигляді, так, щоб ви могли зафіксувати номер посвідчення, посаду працівника ДАІ, а також прізвище, ім'я та по батькові.
Наша милиция никому не должна, гражданину Украины не должна.
Никому ничего не должна. Нету граждан Украины. Я бы сказал бы, кто есть.
А кто есть? Нет граждан Украины. А вы же состоите на службе у гражданина Украины.
Нет. Ну и что?
Вы же давали присягу.
Я не у гражданина Украины состою на службе.
Не дуже шановні українські менти, які не визнають існування українського народу. Хочу вам сказати, що якщо ви не визнаєте існування, вибачте, українського народу, то і ваша присяга, яку ви давали цьому народу, і ваші, відповідно, погони, жезли, пенсії, на які ви потім розраховуєте, все стає абсолютною фікцією. До зустрічі, хлопці.
Вы в присяге.
Когда я буду состоять у гражданина Украины на службе, я буду у него раб, а я рабом не буду.
Вы в присяге. Вы же служите закону?
Закону. Да, но не гражданину Украины.
Закону Украины.
Дорожня автоінспекція існує для того, щоб допомагати учасникам дорожнього руху.
Приказу.
33-й приказ.
Да.
Берете 33-й приказ, ложите его в бардачок и забываете за него, потому что я не занимаюсь.
Берем 33-й приказ. Берем 33-й приказ. Порушень правила дорожнего движения. Официальный сайт МВД. Пожалуйста, вот.
Выкиньте этот официальный сайт МВД.
Вот.
Існує офіційний сайт Міністерства внутрішніх справ, на якому кожен громадянин України має можливість ознайомитись з нормативно-правовою базою для того, щоб бути освіченим, щоб ніхто не мог використовувати незнання проти нас.
Чудесно.
Чудесно, расчудесно. Есть закон.
Есть закон.
Вы считаете, кто я?
Но вы ко мне обратились, пожалуйста, предоставьте документы.
Я не к вам обращаюсь. Я разговариваю, я не у вас спрашиваю.
Но вы меня спрашиваете. Вы меня спрашиваете, я адвокат?
Для того, щоб знати закони України, не обов'язково бути адвокатом.
Я не у вас спрашиваю.
А у кого спрашиваете?
Вот здесь вот напротив я спрашиваю, адвокат или нет?
У кого? Вот, смотрите. Никого. Похоже, неадекват. ДО 0360. А предоставьте, пожалуйста, документы. Но вы же ко мне обратились?
С какой стороны? Нет.
А с кем вы сейчас беседуете?
Я не знаю вообще, кто вы. И что вы здесь делаете?
Ну, а вы сейчас к человеку обращаетесь?
Нет. Я разговариваю сам с собой.
А к кому?
Працівник ДАІ має бути ввічливим.
А, то есть работник милиции разговаривает сам с собой.
Да.
Это считаете адекватность?
Конечно. Идите в суд.
Пользовать во время несения службы технические средства и приборы, которые не сертифицированы.
Кто вам такое сказал?
Приказ 3 единицы гласит.
Да это приказ, а я вам говорю о законе.
То есть 3 единицы для вас уже не приказ.
Тю, упал. Сейчас не пойдет этот приказ.
Давайте почитаем. А Конституция вам вообще не закон?
Почитайте. Конституция самый высший закон.
Давайте почитаем.
Почитайте.
Давайте.
А действует Конституция, когда с машин мальчиков вот таких вырезают?
Ми в «Автомайдані» докладаємо максимально зусиль до того, щоб у кожній машині сиділа обізнана у своїх правах людина.
Нет?
А мы сейчас о чем?
Досить терпіти цей безлад. Не соромтесь відстоювати свої права та проявляти свою громадську позицію. Ми допомагаємо один одному. В єдності сила.